Масштабна атака на Крим. Ракети наче заполонили небо, а вибухам немає кінця. Стовпи диму з військових баз, ймовірно, портів несуться над півостровом. Особливо тяжкі удари по Євпаторії та Севастополю, схоже, під ударом район Кримського мосту. Ось так рашисти б'ють по Україні, завдають ударів, зокрема і по Миргороду, але самі отримують відповідь і подекуди навіть потужнішу. Як палають рашисти в українському Криму, дивимося прямо зараз. Ми вітаємо всіх глядачів, ставте вподобайки, підписуйтесь і залишайтеся з нами, щоб почути всі ці новини. В тимчасово окупованому Криму лунають вибухи та здіймається дим. Наголошується, що зараз валить дим у районі дислокації рашистської частини РЕБ на мисі Фіолент в Севастополі. Майже відразу ж після оголошення про атаку на Крим місцева влада відзвітувала, що ціль зникла без збиття. У рашистів якесь нове формулювання влучань з'явилося, що ж, схоже, вже прибрали із методички оди своїм силам П В О. Губернатор Севастополя тим часом закликав громадян терміново сховатися в безпечних місцях. Оголошено повітряну тривогу, рух автомобільного транспорту Кримським мостом також припинено. Місцеві пабліки також закликають ховатися в укриттях, однак визначитися не можуть, чи є від чого, чи ні. Доки в Криму тривога, рашистська П П О працює в Донецькій і Луганській областях. Зокрема, з'являється інформація про вибухи в Ясинуватій. А тим часом під Херсоном величезна пожежа в лісі, де розташовані позиції рашистів. Такі епічні кадри опублікували самі ж військові окупаційної армії. Схоже, навіть сама природа проти їхнього розміщення там. Військові Зе Ес Ер Еф там розміщували свою техніку та Б К. Як бачимо, все охопило полум'ям. А вони відчайдушно намагаються тікати від стихії, кидаючи на власних позиціях все. Вогонь настільки сильний, що його видно із Херсона, це плюс тридцять кілометрів. І, судячи із всього, вони його не можуть загасити вже другий день. Зазначається, що в тимчасово окупованому Голопристанському районі на Херсонщині спалахнула масштабна лісова пожежа. Про це повідомляють місцеві телеграм-канали. Про причину пожежі не повідомляється, однак відомо, що в таку спекотну погоду щороку в області був пожежонебезпечний період. Можливі загоряння сухостою, старих господарських будівель, лісового масиву тощо. Однак ймовірно, що причина цих пожеж все ж дії самих рашистів, оскільки окупанти намагаються знищити урожай на Херсонщині. Протягом минулої доби рятувальники Херсонщини ліквідували тринадцять пожеж в екосистемах, що виникли через ворожі обстріли. Напередодні протягом доби рятувальники Херсонщини сім разів виїжджали гасити пожежі на відкритих територіях, що виникли через ворожі обстріли. Загальна площа гасіння склала дев'ять цілих сорок чотири сотих гектара. Раніше повідомлялось і про те, що на Херсонщині після рашистського обстрілу ледве не загинув врожай на полі з пшеницею. Так, після ворожого обстрілу Станіславської територіальної громади виникла пожежа сухостою на відкритій території.
Була загроза поширення вогню на поле з пшеницею. Білозерські рятувальники спільно з місцевою пожежною охороною села Станіслав змогли відбити вогонь та врятувати пшеничне поле. Площа пожежі сухої рослинності склала півтора гектара. Такі прицільні атаки Сил оборони України по Криму мають свої результати. І, по-перше, рашисти, які окупували Крим та почали жити там, сприймаючи його як частину Ерефії, раптом зрозуміли, що він є законною ціллю для Зе Ес У та неодмінно повернеться до складу України. Ну і головне, Ерефія таким чином втрачає військово-морський центр у Криму. Чорноморський флот Ерефії був змушений перебазувати майже всі боєздатні кораблі з окупованого Криму до інших місць. А його головний військово-морський центр стає неефективним через атаки з боку Зе Ес У. Так розповів командувач В М С України віце-адмірал Олексій Неїжпапа в інтерв'ю виданню Reuters. Неїжпапа зазначив, що удари українських ракет і морських безпілотників завдали серйозної шкоди базі в Севастополі, яка є логістичним центром для ремонту, технічного обслуговування, навчання та зберігання боєприпасів, а також виконує інші важливі функції для Р Ф. Він створювався протягом багатьох десятиліть, можливо, сторіч, і тепер вони, очевидно, втрачають цей центр, сказав Неїжпапа в інтерв'ю. В окупованому Криму напередодні пролунали вибухи, і в Міноборони Р Ф стверджували, що півострів нібито був атакований ракетами «Атакамс». Підконтрольний Р Ф голова Севастополя Михайло Развожаєв заявив, що є двохсоті. Починаючи з серпня двадцять другого року в Криму та Севастополі майже щодня чути звуки вибухів, і рашистська влада пояснює це стріляниною по українських безпілотниках, роботою П П О чи навчанням військових Р Ф. Сергій Аксьонов називав безпілотники основною загрозою для Криму, і в жовтні двадцять другого року на Кримському мості стався вибух. Ще один вибух пролунав на Керченському мості сімнадцятого липня двадцять третього року. На острові діє підвищений жовтий рівень терористичної небезпеки. Аеропорт Сімферополя закрито. У квітні У В М С України заявили, що від початку повномасштабної війни Чорноморський флот Р Ф втратив близько третину своїх кораблів через ураження рашистських суден під час українських ударів. В червні представник Головного управління розвідки Міністерства оборони України Андрій Юсов зазначав, що Ерефія ховає великі кораблі і носіїв калібрів, але полювання не має зупинятися. А у Пентагоні висловилися про удари далекобійною зброєю по Криму. Напередодні Рустем Умєров провів зустріч із Ллойдом Остіном. Позиція Сполучених Штатів Америки щодо використання далекобійної зброї по території Ерефії не змінилась. Про це заявив речник Пентагону Патрік Райдер під час брифінгу. Його запитали, чи обговорювалися під час вчорашньої зустрічі міністрів оборони України та С Ш А Послаблення обмежень на використання далекобійної зброї українською армією. Ми не можемо надати жодних конкретних даних з цього приводу, окрім того, що наша політика щодо використання далекобійної зброї в Р Ф не змінилася. Тобто, знову ж таки, наша політика полягає в тому, що далекобійна зброя, яку ми надаємо Україні, призначена для використання в межах суверенної території України, заявив він. На уточнювальне запитання, чи стосується це окупованого Криму, Райдер нагадав, що півострів є частиною України. І, як бачимо, українські збройні сили вже тривалий час успішно вражають військові об'єкти окупантів на півострові. За даними ЗМІ, днями їм вдалося уразити центр матеріально-технічного забезпечення Чорноморського флоту. Зазначимо, що на початку повномасштабної війни колишній президент Р Ф Дмитро Медведєв грозився влаштувати судний день, якщо Україна завдасть хоч одного удару по Криму. Згодом він видалив цей пост, а Україна ледь не щодня б'є по військових об'єктах на тимчасово окупованому півострові. Друзі, ну а ми вам дякуємо, що додивились до кінця. Якщо вам подобаються такі новини, поставте вподобайку та підпишіться, щоб нічого не пропустити в подальшому. Ми ж зустрінемося зовсім скоро. Слава Україні!